Подарунок, який оживив минуле. Містична історія Reddit. Мій батько живе один у штаті Огайо після того, як мама пішла з життя два роки тому. Він дуже сумував за нею, тому на Різдво я вирішив подарувати йому круту Bluetooth-колонку, щоб він міг слухати свою улюблену рок-класику і не почуватися так самотньо. Але цей подарунок став моїм найбільшим кошмаром. Перші дні все було чудово. Тато надсилав мені фото, ставив Pink Floyd, казав, що ніби знову молодий. Та через тиждень він зателефонував і сказав лише одне: вона заговорила. Тієї ночі колонка увімкнулась сама, без телефону, без підключення. З гучномовця пішов тріск, шипіння, а потім голос. Тихий, ніжний, до болю знайомий. «Синочку, я скучила». По спині пробіг холод. Тато схопив колонку, розмахнувся і розбив її об підлогу. Світло згасло. Тиша. Та перед тим, як усе стихло, я виразно почув: «Тепер ви мене чуєте».
На ранок ми з батьком мовчки поснідали, не говорили ні слова, ніби боялися, що вона знову відповість. Але з того дня нічого подібного більше не траплялося. Тиша повернулася в дім. Пройшов рік, знову Різдво, я стою в магазині перед стелажем блютуз-колонок і думаю, може, знову купити татові подарунок? Хм, хоча, чесно кажучи, якось трохи лячно. А у вас, друзі, не траплялося нічого подібного? Чи, можливо, в вашому домі теж говорив хтось, кого давно немає поруч? Пишіть в коментарях, що думаєте про цю історію, а також діліться своїми випадками. Найцікавіші ми озвучимо у наступних відео. Підписуйтесь на канал. Попереду ще багато містичних історій.